Па-бам. Як тільки я включив запись, починає дуть вітер. Саме інтересне, що там така хмари, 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 а над нами немає. От. Коли в мене немає нормального захисту від сонця, сонце появляється. Але я собі зробив захист від сонця. <laughs> Хитрий. Захист від сонця. Опа! <laughs> Так от хитрий. Чайок. У нас чайок. Па-бам. Так, у нас третє березня. У нас третє березня. І я сьогодні, наверное, ще й до этого і в океані покупаюся. Я так думаю. Побачимо. <laughs> Отже ж ми заканчиваем. Пора собираться уже. Антонио, блин, хорош уже, вставай, вылазь, блин. Сколько можно? Давай, блин. Ти там не впрів? <laughs> Пам-пам-пам. Так, оце у нас тут это. <laughs> От. Ось яке інтересне місце. Я, правда, поза тими деревами я туди йшов. От. Потому що тут не було де стати. Но <laughs> диван прикольний, кресло. Вон туди виходимо і виїжджаємо на трасу. Тепер понятно, що тут второстепенні дороги, на них з'їжджаєш і ніде не загорожено нічого. Але коли нема забора, бачите, є ще й мінуси отакі як. Отам от. Там он, дивіться, що робиться, там капець вообще. Поза кущами там ужас. <laughs> Так що то таке. Може, вони для того й загорожують. Класно, так приємно наблюдати, коли не загорожене. <laughs> От. Гори. Там песчаные пустынные горы. Указатель на аэропорт. На самом деле це туди, по трасі, як будемо їхати. Ми його може будемо проїжджати, може, навіть я його побачу. Ни хрена себе кубики вони везуть. Негабаритный такой груз, капец вообще. И значок медпункта какого-то. Прям домик и платформа. Охренеть.
Подъемная. Це ширина метрів п'ять. Вони їх установили і з'єднали, і получилось одно большое помещение. Медпункта якогось. Це тут area de control. Це тут там поліція перевіряє машини. Я Марс. Я Марс, як мене слышно? Я Марс, я Марс. Я на Марсі. <laughs> Я на Марсі. Не, машины не дадут записать нормально звук, но, но вид хороший, да? <laughs> Опа. Все чаще попадаються великі куски, де не загорожено забором. Вот. А тут у нас впереди аеропорт Отакама. Получается, это аеропорт невеликий. Я так поняв, самоліти тут літають рідко. Щось я не бачу ніякого движення, хоча он один самоліт стоїть. Кстати, ота машина, що стояла возле крана, я так поняв, вона повезла до крана якийсь груз, бо то важка штука якась, маленька, але дуже важка. А сам кран ось їде далі. Ззаді. Отам он їде кран, везуть. Той, що я вчора обганяв. <laughs> Це він. Ось він. Він медленно їде. Е. Охренеть. Обязательно надо пикнуть. Вон гляньте прикол. Там капище і бочечка з водою. Отаке. Тут якесь мікропоселення. Там гіперкапище. Щось таке, якесь місце дуже почитаєме, наверное. Щось тут. Три гроба, на которых куча хрестов. Отаке. То получается, тут обозначена як даже церква якась, оказується, там. А тут наче это, наче могили. Може, це кладбище? <laughs> Опаньки, я піднявся на горку, а тут відкривається такий вид. Там пляжі. А. Блін, вітром трошки носить мене. А. Опаньки, ми прибыли в город Атакамск. Там промышленный объект, дальше йде кусочок пустыни, а тут бац, стадіон на околиці. А от там, собственно, сам город. Зараз ми в нього повернемо. І я подивився супермаркет, а забув подивитися, де заправка. Ну, вона теж десь там в центрі буде. Я вирішив заїхати, бо тут такі прикольні зробили. Это место отдыха, парк. И тент натянутый, самое интересное, да. Все четко. Вот. Тут тоже була от железна дорога, но видно, що вона не робоча сейчас. Кудись туди вниз іде. Я так поняв, що туди можна виїхати потім на набережну. Мені вже треба G P S дивитися, бо я трошки заблукав. Зараз у мене Google не показує, але, скоріше всього, це школа, вроде би я бачив там. Так прикольно виглядає. Все біле. Там була ціла вулиця білих домов, а там океан. Голубой, синій. Отже ж я виїхав на набережну. М. Тут несколько набережних невеличких. Тут хтось спальник, кажись, загубив. А я сотарився в магазині. Купив мороженое з новим вкусом. По-моему, что-то цитрусовое, мандариновое. Мені ж накидали на мороженое, от я і їм. <laughs> Сижу, їм мороженое. І за цього гаштета приходить чувак, короче, і приносить мені кусок кавуна. <laughs> А. Кстати, я замітив, що щось таке похоже на воду. Надо подивитися. Поїхав, а чувак, короче, мені махає, думав, що то я спальник загубив. <laughs> Вот. Короче, з водою придеться повозитися, потому що тут поїлка. Ну, я вмію з такої набирати. Нічого. Вот. <clears throat> Тут ще прикол. Побачив я оці та і дивлюсь, що, короче, люди підходять, просто дивляться. Оказується, вони халявні. Перший раз бачу такі, щоб халявні. <laughs> Так вот интересно тут. Такие бры- прыгающие, бегающие ящерки. Ой, тут их целая толпа. <laughs> Це тут типа щось розкопали, наверное, да? А. Отут я покупався. Там пляж дальше основний.
Ото. Зеленый флаг. То есть все отлично, але вода холодна. Все одно. Фигурка опять это. Так. В общем, заїхав ще раз в магазин, докупив, потому що завтра не заїжджатиму, бо нема хороших магазинів на путі. В общем, таке. Вон що робиться. Так густо населено, воно непонятно. Що то таке там робиться. А у нас дорога опять сужається. Я так поняв, дальше вона все время така буде. Короче, тут дальше вот такая фигня. Съезд и помойка. Если место ничейное, значит, помойка. Надо проехать туди дальше, де чистіше. Я за рельєфом буду ховатися сьогодні. Охренительно. Отже ж так, є хороші новини. А, получается, а, Monobank можу рассчитываться, даже коли немає інтернету. Да, Google Pay работает, ну, кошелек, він називається кошелек в моєму андроїді. І получается, э, только якось так получается, що коли не було інтернету в одному магазині сработало, в другому магазині був інтернет, вона щось заглючила і попросила мені створити віртуальну копію картки і просить її сфотографувати. Як я сфотографую віртуальну картку? <laughs> Вот така фігня. От. Отже, хто мені хоче задонатити, реквізити є в описанні до кожного відео і в закріпленому коментарі. Там буде так ссылка на банку Monobank, ну і на крипту, кому интересно.